Наші любі вчителі.
Сьогодні ми хочемо висловити вам нашу подяку.
Ви не лише наші наставники, а й друзі, які завжди підтримують нас.
Ваші знання, терпіння та відданість роблять уроки цікавими і захоплюючими.
Завдяки вам ми вчимося думати, мріяти та досягати нових висот.
Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Всміхайся нам, пишайся нами, вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову.
Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі.
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Вони перечитали нам книжки.
Насправді ми хотіли обійняти кожного з вас, бо як вас можна не любити?
Велике свято! Вам, хто сіє знання честь, ми щиро вас вітаємо, вас тут найвище з усіх.
Усі книжки, вони переказали Нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть, завжди до мети, вони наші вчителі, нас ведуть до мети. А-а, а-а-а. Видатні вчителі. А-а, а-а-а. Нас ведуть до мети. А-а, а-а-а.
Це моменти.